32-гу річницю незалежності відзначили у Рівному. У межах безпеки у місті не анонсували будь-які заходи. Проте у центрі Рівного зібралися десятки людей, аби вшанувати загиблих за нашу свободу та зустріти ту саму незалежність.
Незалежність – це те найсокровенніше, за що український народ б'ється впродовж всієї своєї історії, б'ється ціною в мільйони українських життів. Та й нині вже 547-й день українці у священній війні дають відсіч російським окупантам. Все заради одного, аби бути вільними та незалежними. 32-гу річницю незалежності України у Рівному розпочали хвилиною мовчання за загиблими військовими. Масових заходів у цілях безпеки в місті не передбачалося. Відтак обмежились покладанням квітів до пам'ятника Тараса Шевченка та нагородженням тих, хто зробив свій внесок у перемогу України.
Брав активну участь у виконанні робіт із відновлення затоплених внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС територій Херсонської області.
Серед нагороджених і військовослужбовець Петро Нагорний несе службу у десантно-штурмових військах, був у найгарячіших точках України та проходив навчання у Британії.
Незалежність, коли піднімаються українські прапори, коли звучить гімн України, коли люди посміхаються, бачать один одному, тому що це Україна, це країна, де вони жили і де вони хочуть жити вільними і незалежними.
Кожен з присутніх рівнян вкладає свої поняття у незалежність України.
Ми незалежно, ми скільки добивалися залежно. Степан Бандера добивався, добував залежність. О, ніяк не було. Скільки років ми йшли до того, щоб була ми незалежна, щоб у нас була своя нація, своя культура, все було своє.
Для когось незалежність особлива тим, що їхні предки виборювали її ще в часи українсько-повстанської армії.
То я радію, що живуть ті покоління, тих і дядька мого, і моєї дворідної сестри, яка була зв'язковою УПА. То для мене це свято і свят. Дуже я його шаную, дуже його чекаю. Тільки воно з такою печаллю, з таким горем.
А дехто розуміє її ціну вже сьогодні, втративши своїх дітей на фронті, котрі до останнього подиху виборювали ту саму незалежність.
Незалежність, товариство – це відчуття того, що ти живеш в своїй державі, того, що в тебе є своя армія, Син загинув, важко говорити. Але Україна є.
Незалежність України споконвіків тривала у боротьбі. Вона виборювалась і продовжує виборюватись найдорожчою ціною – людськими життями.
Слава Україні!
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.